Всіх вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні трішки пограю в Gas Station. Раніше я в дану гру не грав, але я сподіваюся, що вам вона зайде. Тому надіюсь на ваші лайки. Все, не буду тягнути кота за яйця, вам бажаю приємного перегляду. Ох, який, блять, важний. Хе-хе-хе. Получи. Получи, це до грошей. Це сто відсотків було до грошей. Угу. Десь то я, я бачив. Вообще не копія. Ні разу не копія. А що в його там за кіт ще, блядь? Кіт з сигаретой. Япона ти мать. Курящий кіт. Розважайтеся і стережіться небезпеки нового світу. Алоха. Так, завданька. Знайдіть генератор і увімкніть енергію. А на який болт його це все шукати і вмикати, коли в нас тут так прекрасно? А де... Я хотів на кота курящого подивитися. Е... Класність нажав, а воно курва не кляцається. Не можна взяти. Ну, да, якби і болт з ним. Підемо десь ми туди. Що то там будемо вмикати? Блять, зрізав називається. Прийдеться обійти. До речі, у мене є аж цілих дві тисячі бачей. Ага. <laughs> Типу, увімкнув генератор, запалилися звичайні а, ці вогні. А, якось десь є наїбалово. Ого. А я, я вулкан не хотів включати, я їбав за нього електроенергію платить. Завдання виконано. У вас є почта. Побігли. Візьміть подарунок для Чун... Чуманчу. Так, Чун Чуманчу. Чум... А як, а як ці ящики? О, риба валяється. А, це сюди буде мені почта приходити. Ага, тепер я можу взяти. Заспокойте Чун Чуманчу, запропонувавши йому подарунок. Це мені куди, блядь, бігти? Вам більш немає чим зайнятися, це я буду постійно бігати його заспокоювати. Він що, маленьке дитя? Він ж боженька! Він не повинен ображатися. Вівтар. Вівтар – це місце, де можна принести жертву могутньому Чун Чуманчу. Кидаючи у котел, розташований у самому верхній частині вівтаря, ви можете запропонувати Чун Чуманчу подарунки, які зменшать його гнів. Кокосовий дозатор, який є е, перед вівтарем, також можна використовувати, щоб заспокоїти Чун, Чун Чуманчу. Кидаючи кокоси в котел з однієї з трьох зон, ви зменшите гнів Бога. А, сюди піднятися. Надо, сука. Не піднімається ніхуя.
О. Давай, я готов. А, вибрати треба. Оце я хочу жертвувати. Кинуть. Завдання виконано, досягнення розблоковано. Чун-чуманчун. Островом править таємний. Та подожди, я ж цю хуйню читав. А, є. Коротше, це, якщо індикатор гніву заповниться, почнеться виверження вулкану, що спричинить низку проблем. Будьте обережні, інакше ваш райський острів може перетворитися на пекло на землі. Пік та вулкану в верхній частині екрану показує поточний гнів Бога. Гнів зростає е, спонтанно і може бути посилений або зменшений залежно від ваших дій. Так а яким я боком дію на цього придурка? Я б ще прийшов робити бабки. Ну давай нажмемо. Йопта, що я наробив? Хто кричить? Волна прийшла. Чун-чуманчу? Ага. Чун-чуманчу від цього не був довольний, я поняв. А що мені з рибою робити? На, на який біс мені... І, і що я з цією рибою маю робити? Нам треба склад. Покращення. Нам треба заправка. Еге, і отакий склад. Будуємо. Доса... Досягнення розблоковано. Рівень складу один. Угу. Вулкан залишився щасливий, я так розумію. Тому що ми зробили щось корисне. Да. А, ось і котяра, який курить. Подожди, це собака. Це є собака. У нас є... Почекай, у нас є якась почта. А, так, островом править. Та йоб вашу мать, що всі смс починаються з одного і того самого. Ми можемо замовити собі пальне. Давай замовимо. Ваше замовлення, напевно, замовлено, не знаю. Поки я тут не бачу нікого. Подожди, так рибу ж можна назад в море скинуть. Якого хріна? Хай йдуть плавають. Все. Пішли плавать, йоб вашу мать. Ви ще живі. Доставка. Пальне. А, сто літрів. Я не вибрав скільки літрів. Замовити, все, завдання виконано. А от і корабль прибуває. триста метрів. Ну ми будемо ждати. Сюди він, по ідеї, має припливти.
А, ні, ніхуя, він, коротше, на склад прямо везе. То ми, ми побіжимо на склад. Йопта, що тут робиться? Нахуй корали сразу у воду. О, я відкрив трубу, значить все попливло. Йоп твою мать, скільки тут роботи, тут просто не початий край. А, тут треба катера буде заправляти. А я то думав. А я то думав, що мені потрібно автомобілі буде заправляти. Ну де хоч один, нема поки нікого. Піду, знаєш, прибрати далі. Чую, хто-то приплив. Давай ми цього братана заправимо. Обаньки, перших двадцять. Скільки там ми заробили? Два бакса? Ну, не так-то і багато. Ну, для першого клієнта піде. Нам потрібно замовити деякі продукти. А, функція ка пе ка, об'єднання складів, полипаркінг, і ми можемо... Ага. Ось таку тему ми можемо, да, безкоштовно взяти. Ну, давай візьмемо, нехай буде. Можливо, хтось буде сюди ще приїжджати і паркуватися в нас. А що ми ще там можемо замовити? Склад. Тут більш нічого не можна поки що зробити. Керування. Ні, керування то не то. Обладнання, полиці. Ну, поки що не знаю, навіщо це мені. Продукти. Що ми можемо купити? Доставка човном? Закрити інформацію. Ми тут не можемо нічого купити, працівника наняти не можемо. Збір сміття. Замовити, щоб нас забрали сміття. Ого, до нас вже люди прийшли. А що вони у нас будуть купувати? У нас тут нічого не продається. Добрий, як би вам, пані, вечір. А що ви хочете купити? Тут нема що купляти. Ви можете максимум покурити хіба що. Да. Нам треба купити полиці. Да, у нас скутерист якийсь приплив. Де, де в тебе бак? Де в тобі, наскільки тебе? На тринадцять бачей ми тебе зараз заправимо. Нормально, поїдеш щасливий. Опаньки, сорок два долари. І ще чайові і бризки собі в лице я отримав. Ну, прекрасно просто. Так, мені треба тут розвивати, мені треба що купити. Обладнання, полиці, перекуси. Так, ми візьмемо, ого, двісті доларів, ви що? Давай ми для початку візьмемо малий, а хоча давай зразу візьмемо великий стенд.
І візьмемо ще, коротше, для полиці, для їжі. Отак от. Оце те, що я хочу взяти. Послуги. Кредити. Кредити брати ми, звісно, поки що не будемо. Статистика без сенсу дивиться. Ну, наче все як. Поки що більше я нічого дозволити собі не можу. А де мої... те, що я замовив, а? О, бляха, у нас тут, в принципі, дирки такі трохи є. А, подожди, так я, виходить, в кошик то додав, но не замовив. Я полиці ж додавав. Ладно, давай візьмемо. А, блядь, тут зразу купити, а по продуктах, виходить, я замовлення тільки роблю. Я зрозумів. Давай водички трохи візьмемо. Ну, різної нехай буде. І по продуктах також трохи візьмемо. І це все ми, звісно, замовляємо. Мало місця на складі? Подожди, ну давай ну зараз ходимо на склад. А, ні, треба спочатку заправити, бляха, треба бігати тут як не знаю хто. А знову скутерист. Мотаємо час. Майже ідеально, все, щасливої тобі дороги, гарного дня. Ми побігли на склад, дивитися, що у нас тут є. У нас уже майже вечір. Бляха, а куди ці всі ракушки дівать? А де, а де мої товари, які я замовляв взагалі? Слухай, а тут, виходить, день і ніч можна працювати чи що? Цілодобово? Мені зараз треба піти замовити пальне. У мене вже пальне кінчається. Детальніше. Е, так, що у нас тут? Залишилось пального. Власні кошти, необхідні кошти виконати більше завдань. А, це ще підвіш... підвищити. Так, ні, чекай, а я ж хочу замовити. Доставка палива. Ми беремо на сто літрів. І замовити. Друже, може ти трохи більше якось візьмеш? То всі якось так мало заправляють. Ммм, трохи промахнулися, ну нічого страшного. Нам треба обслужити клієнтів, але як я їх можу обслужити, коли в мене немає навіть полок? Опаньки. Трохи приберемо. Хто там сигнал? Я тобі зараз посигналю.
Полиця. А, ось вони відразу в мене тут появилися. Йолки-палки. Хто ж знав? Ми їх де розташуємо, бляха? У мене місця стільки нема, щоб їх так розташовувати. Одна нехай тут буде. Друга полиця для чого? Для е- того, щоб щось пити. Ну, нехай там поки що буде. А у мене вс-, а, у мене грошей не хватило, щоб щось замовити. Я зрозумів. Так, ладно, від-, відправимо зараз нашого клієнта і тоді будемо замовляти наші продукти. Ще сорок доларів. Прекрасно. У нас зараз треба тільки замовити, у нас вже є дев'ятсот доларів. Тому ми йдемо в припаси. Ні, чекай, в доставку, продукти. А, все збилося, от собака. Ладно, беремо трохи тут різного добра. І ще по їжі щось візьмемо. Я сподіваюся, що в мене коштів зараз вистачить. На триста нормально. А, мало місця на складі. Тому давай щось трошки повикидаємо. Як мало місця на складі? А, двісті, виходить. Ось так. Все, ми замовили. Вже люди сюди прийшли, але у нас поки що нема що їм навіть показати. Наші продукти ще їдуть. Окей. Але у нас вже є клієнт, знову ж таки, на пальне. Дерев'яна лодка, але нічого страшного, головне, що він купує у нас наше пальне. Так, тим часом можна піти подивитися, що ж у нас тут прибуде. Давай подивимося, а тут треба прибирати взагалі? Тут у мене... А, у мене тут ідеальна чистота. Тому прибирати у мене тут нема що. І як в мене тебе забрати? Ага. А, отак це все, бляха, робиться. Так, ну і далі в мене що є? Товари. Угу, вони в мене вже зразу доступні в інвентарі. Тому ми можемо побігти і відправити одного клієнта, який приїхав у нас тут, взяти пального. А потім побігти виставити товарів. Скутерист, ну блядь, ну що ти так мало взяв? Ну єбейша мать. Ну що, на сорок баксів нормально, ще й три долари чайових. Нормальна тема.
Зараз будемо виставляти товари. А розмістимо все, і це розмістимо все. Слухай, в мене ще й місця скільки залишилось. Треба ще щось замовляти. Треба якоїсь випивки. Червона і синя газіровка в мене є, треба іншої ще замовити. Доставка, продукти, випивка. Ми можемо замовити ось таку, ось таку і ось таку газіровочку. І, можливо, по продуктах ще візьмемо... Я не пам'ятаю, що я там взяв. І в мене ще є сімсот доларів. О, перші клієнти прийшли, нічого собі. Давай, щас ми тебе, бляха, оформимо.
That'll do.
Все, ти щасливий, я теж щасливий. Давай, next. Давай, щас, бляха, ми тебе оформимо. А, один товар ми всрали. Е, ти що, мені не заплатив, собака ти сутула? Ну да, там, в принципі, був мій косячок, але то ж не важливо. Він міг мені заплатити все рівно. О, тут хлопчина нормально таки на дев'ятнадцять літрів заправляється. шістдесят два бакса. Чотенько. Так, клієнти у мене сьогодні є чи нема? Поки що нема. О, треба піти товарчик забрати. Ми всього-навсього обслугували одного, одного клієнта. І мені знову ж таки треба замовити пальне. На пальне у мене гроші, здається, є. Да, сімсот доларів можна навіть запра- замовити трішки більше. Трішки більше, ніж просто сто літрів. Замовимо, напевно, ми... А, трішки більше. Візьмемо двісті. А, у мене... Що? Угу. Поки навіть не потрібно. Мені треба оновити буде склад. Ну, треба чекати до ранку. Хоча можна замовити поки що. Ще не було, чуть не нажав, щоб його заправити.
Much will I ask?
О, то був би fail.
Е, так, що у нас там по клієнтах? Є клієнти? Нема клієнтів. О, бачу, йдуть! Йдуть клієнтики мої. А я ж тут, здається, щось замовляв, тому треба виставити. Треба все повиставляти, щоб вони могли все це діло придбати. Все, більш ми виставити не можемо. Ладно. Давай будемо закидувати те, що вони тут купили. На п'ять баксів. Ну, не густо, але приходьте ще. Були вас раді бачити. А ти що тут мені мусор прийшла накидати? Ти що, офігела? Давай купи щось краще. Ти диви, просто прийшла, блін. І нічого не купила. Сучка. Так, що у нас тут по пальному? Відкриваємо, побігли, там уже катер якийсь приплив. Я сподіваюся, що якісь крейсера будуть тут побільші, і ми зможемо хоч щось нормально заробляти. Раз. Ну, блять, не попадеш ти ще ж туди. Ідеально нам сказали, прекрасно. Де мої клієнти? Де мої бабки? Єпта. Сміття зараз повиносимо поки. Попаду чи не попаду? Да, попала прекрасно, десь на шістдесят. Да, чітко. Алоха, мій friend. Давай, що ти тут набрав? Апача, ще б трохи було безкоштовно йому щось. Ні-ні-ні, так не катить. Я з тебе кожну копійку стерво візьму. Окей, окей, добре, давай приходь ще. Я пішов, у мене там, здається, клієнтик приплив. Ого. Ні, не при... Да, приплив. Я думав, що мені почулося. Але ні. Да-да-да, і тобі гарного дня, собака сутула. От кіт в темі, він качає. Він качає, бо він знає. Ага, оце всього? Ну, окей, і тобі на цьому дякую. Так, у нас ще тут а, трохи є всякого, да? Е, по соках... Е, а нахіра я взяв? І що мені з цим робити?
Ну, хтось є, нема? Що за тишина? Мені це не подобається. Мені треба клієнти. Ладно, можна поки піти трохи бочки покидати. Я не знаю, що воно дає. Ну, типу, чисто так по-людськи поприбирати на пляжі. Головне не кидати у воду. Бо то ж буде біда. Отак, як я роблю. Ох ти ж бля, я аж до другого, до другого смітника то все діло закинув. Не катить.
Have a nice day.
А чо клієнт, е, мій вулкан недовольний? Він що там, говна наївся? Я ж тут наче нічого поганого не роблю. Хто сюди накидав сміття? Кому поламать мені руки? Чесно признайтесь. По-доброму. Бо потім буде по-поганому. А на цьому в мене на сьогодні все. Сподіваюсь, тобі було цікаве дане відео. Ти поставив лайк, підписався на канал і будеш чекати нове відео. Все, пока-пока.